Багато людей бояться карт Таро. Ми говоримо сьогодні про це. Про наші страхи і про те, що насправді Таро – це не про магію і це не про потойбічні сторони життя. Таро використовувалися психологами ще, як то кажуть, до нас і будуть використовуватися після нас, бо завдяки саме цій системі, простій і водночас дуже різноманітній, можна дізнатися про себе навіть дуже багато цікавого. Саме Таро, за допомогою цих карт, наша підсвідомість може нарешті розповісти нашій свідомості про якісь свої проблеми або тригери. Що ж таке карти Таро? Давайте по-чесному, це просто на шматочках паперу намальовані якісь життєві ситуації. Просто взяті фрагменти життя. Ось візьмемо, наприклад, п'ятірку жезлів. П'ятірка жезлів – це жезли, посохи, такі палички, дерев'яні обов'язково палички. І от на картинці зображені група чоловіків, які б'ються цими палками, притом вони можуть навіть сміятися, дуркувати або навіть сердитись. І просто по цій ось картинці треба змоделювати ситуацію, яка в тебе в житті. Це як ото їдеш колись, ну, неважливо, коли в особистому транспорті або в громадському транспорті, і перед цим ти щось роздумуєш дуже, запитуєш якесь питання у Всесвіту, як мені там зробити те, як мені зробити се, як мені поступити. І тут чуєш, відволікаєшся на якусь рядочок з пісні, яка звучить, і вона наче відповідає тобі на твоє питання. Це ж не магія, правда? Це просто збіг обставин, якби сказали, ну, атеїсти, як я кажу, магічні атеїсти. А люди, які бачать у всьому трошки езотеричне, вони б сказали, що це Всесвіт з вами розмовляє, і він вам дає якраз цю підказку, яку ви шукаєте. Ось так і карти Таро. Там намальовані просто ситуації життя. І складаючи ці ситуації життя, вміючи сплітати.
Слова у речення, ми розказуємо історію. За кожною картинкою в картах Таро стоїть своя історія. І якщо вміти ці історії поєднувати, у вас виходить дуже цікаве оповідання або казка, і там є якраз відповідь на всі ваші питання. Тож приходьте до мене на курс Таро, який я проводжу вже майже 3 роки. Я навчила вже більше сотні людей. Хтось уже заробляє цим гроші, а хтось практикує тільки для себе та своїх рідних, але жодна людина після мого навчання не відклала карти. Жодна людина після мого навчання не зупинилася, бо я пробуджую інтерес далі розвиватися. І якщо людина потрапляє до мене на навчання Таро, вже її життя ніколи не буде таким, як було, прісним, сірим, буденним і нікчемним. Вже її життя стає яскравішим, більш динамічним і більш усвідомленим. Бо завдяки моєму навчанню людина розуміє, що вона може змінити щось в своєму житті. І саме Таро – це той інструмент, який підказує їй, а що саме треба змінити, як змінити, куди йти. До речі, я навчаю індивідуально, тому пишіть мені в особисті повідомлення. Під відео буде написано, куди писати, і дізнавайтесь, і повірте, ці кошти, які ви заплатите за навчання, вони окупляться у вас майже відразу, того що ви навіть для себе почнете вирішувати багато таких питань і для своїх рідних і близьких, що я хочу сказати вам, якщо ви заміжня, вам чоловік може сказати, на тобі ще кошти, йди до неї на нумерологію, бо це чудово. От побачите, спробуйте.